Квартира розрушена повністю. Подивіться на ці потолки, подивіться, як робиться капітальний ремонт, який нам обіцяла.
Сум'янка Ольга Міщенко, мешканка будинку по вулиці Степаненківській, двадцять, показує нинішній стан своєї квартири. В березні цього року їхній будинок зазнав руйнування внаслідок вибуху. Пенсіонерка каже, що одразу після цього стан квартири був задовільний.
Був опущений потолок і було підмокло, тому що тушили. Вода ж гаряча сюди, отоплення було відключене, вода бігла, це все в хату. Ну було нічого, було нормально. Я сама ходила в департамент, там за відділом, дай Бог їй здоров'я, вона, якщо вона мене чує, вона ще мені угрожала визвати поліцію, тому що я хотіла її сфотографувати. Вона сказала: я вам обіщаю, я вам обіщаю, завтра накриють. На завтра я пішла і поблагодарила, що не накрили.
Оце несущая стена, так, вот это трещины, вот они ее, и, и, это самое, стягивают вот этими скобами, вот тут трещина, вот эта стена, вот этот угол точно такой же, он, там трещины были также, они стягивают вот этими скобами. А коли ми почали здирати оці обої, тріщини були не такі, а потім вони все, ну, почти в палець толщину стали тріщини, що там, що там, що там. Вот. Оцього теж не було. Так як дах був відкритий, все лилось сюди. Потолок упав.
Пані Олена живе в цьому будинку з народження понад шістдесят років. Каже, що якби одразу після вибуху закрили дах, то двоповерхівку можна було б врятувати. Нині, додає, будинок для проживання небезпечний.
Через оцей потолок, он, гляньте, на пол текло і тече, і, ну, капала вода оця, це дождьова.
Алла Полякова має квартиру на першому поверсі. Жінка говорить, що тут ситуація не краща, ніж поверхом вище.
Про перекриття взагалі речі ніякої ніхто не веде. Ну, от мені просто цікаво, якщо людина, ну, стіни вже відвалюються, якщо людина зверху поставить у кут шкаф чи комод, і він отут упаде на когось, хто буде відповідати за це? Хто взагалі по безпеці, хто це може прийняти? От якщо вже на тій стороні несуча стіна під нахилом стоїть, ну, от, от яким сенсом, яким вони хочуть засобом її стягнути, щоб вона далі не відхилялася.
Ламінат. Ага. Отут прогиб. Оце ж водою затекло все. Ага. І там потріскали балки. Це ж е, з второго на перший етаж, це воно з временем, що е, саме воно, воно вже гниє, воно провалиться. Якщо сюди поставити мебель, тут треба зовсім не ходити, ага, і воно все, все провалиться.
Майже вісім місяців після атаки дронами у будинку не проводили жодних робіт, каже його мешканка Людмила Степаненко.
Була експертиза у травні місяці. За цей час е, криші були погано накриті брезентами. Ну, розумієте, погодні умови, дощі, вітра зривали і наші будинки підтікали.
Ну, це не, не тим словом сказано, підтікали, мокли. Вони не висихали. І так як уже зараз уже місяць відкриті взагалі без ніякого перекриття, ми звертаємося до е, Сумської міської адміністрації, до пана Кривошеєнка, до, міні... до департаменту інфраструктури, пана Бровенка, провести повторну експертизу жилого стану нашого будинку.
У жовтні на запит Суспільного міський департамент інфраструктури повідомив, що вартість обстеження та проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту будинку за цією адресою коштував бюджету громади триста одну тисячу сімсот одинадцять гривень, а загальна вартість ремонту визначена у майже дев'ять мільйонів гривень. Нині, говорить начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, призначили повторну експертизу.
На зараз ми відпрацьовуємо таку ж ситуацію по Степаненківській двадцять е, і е, призначили по всім трьом будинкам експертизи. Військовою адміністрацією було прийнято рішення щодо фінансування проведення цих робіт додаткових, і вони вже профінансовані, і вони вже проводяться. Е, тому чекаємо висновків експертів.
Міська військова адміністрація отримала звернення від мешканців будинку про бажання отримати грошові сертифікати на придбання нового житла, додав Сергій Кривошеєнко. Але рішення прийматиметься згідно з чинним законодавством за результатами нової експертизи. Планується, що друга експертиза буде завершена приблизно за місяць, додав Сергій Кривошеєнко. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, Новини, Суми.